Завдання, щоб ви хоча б навчилися п'ятьом рятувальним навичкам. Що таке алгоритм MARCH?
Мене звуть Кац Тетяна Вікторівна, я співробітник експлуатаційного вагонного депо «Одеса Застава Перша» на посаді інженер з безпеки руху. Прослухали лекцію тактичної медицини, яку провели нам військові Національної гвардії.
Доброго дня, мій позивний ДОК, капітан медичної служби, інструктор з тактичної медицини. Займалися з Укрзалізницею Одеса. На заняттях відпрацьовували курс А С М, базовий рівень медицини, який має знати кожен громадянин. Відпрацьовували навички з турнікетом, відпрацьовували навички тампонування, бандажування, а також респіраторний дистрес, допомога при ньому. Також огляд пораненого, що немало важливо, легка діагностика. Цей рівень медицини допоможе стабілізувати пораненого до приїзду швидкої. Таким чином можна спасти не одне життя, а також попередити превентивні смерті. Я вважаю, що кожен повинен знати цей базовий курс.
Дуже дякую нашим військовим, які знайшли час прийти до нас в такі тяжолі години нашого життя. Це дуже-дуже цінна інформація, повторююсь знову, і дуже нам допоможе в подальшому, якщо на це буде потрібно.
Ту сторону теж розлажуєте.
У мене також син служить, йому двадцять чотири роки, тому я бажаю лише, щоб наші хлопці, наші синов'я, муж'я, дочері вернулися додому живими і невредимими. А перемога буде. Слава Україні!